Андрій Маджаров до нас долучається. Це ветеран АТО, учасник російсько-української війни, радник голови Всеукраїнської профспілки захисників України. В чому справа? Пан Андрій зараз з серпня розпочав свій похід довжиною у півтори тисячі кілометрів від українського кордону з Польщею до столиці Бельгії, міста Брюссель, штаб-квартири Європейського Союзу. Для того, аби привернути увагу світової спільноти до того, що війна взагалі-то в розпалі в нас, Росії проти України. І нині Андрій пройшов Дрезден у Німеччині, це сорок сьома доба подорожі. Андрію, вітання вам.
Я вітаю вас, студія.
Розкажіть нам трішки про свій шлях, кого бачите в дорозі, кого зустрічаєте. Ви не знаєте, у нас такі, це як, як ну, нас пан Євген говорив про римлянина, який згадує, що Карфаген має впасти. Ви, по суті, те мали би бути теж тим Прометеєм, який іде по, посеред Європи і нагадує нашим європейським друзям, до яких залітають літаки в Естонію і дрони в Польщу, про те, що Москва має впасти. Правда ж?
Дивіться, по дорозі е, зустрічаю простих людей, або українців, або поляків, або зараз німців. Е, але більше спілкування відбувається в містах, через які я йду, це більші міста, наприклад, у Дрезден, з якого я сьогодні вийшов. Е, вчора був захід, е, двадцять п'ять-тридцять людей приходило. В більшості це українці, але туди приходять так само на подібні заходи і німці. Е, попередньо це була Польща. Це ті люди, які так само підтримують Україну, свідомі люди, які розуміють, що якщо Україну е, не підтримувати, то е, питання часу, коли ворог прийде на е, ці території війною. Е, так само бувають журналісти. Сьогодні те, так само німецький <clears throat> телеканал, я їх забуваю, просто їх багато. І е, так само перед виходом з Дрездена зранку е, записували сюжет. Мені повинні скинути так само цей сюжет. Потрошечку доношу особистим спілкуванням до цивілізованих, до представників цивілізованих країн, які приходять на ці заходи завдяки місцевим е, ЗМІ, е, позицію як е, не політика, а цивільна людина, ветерана, людина, яка втратила житло, бо я В П О так само і е, трошки в АТО був досвід із двадцять другого по двадцять третій рік. Тобто в форматі спілкування, в форматі запису ЗМІ.
Мені цікаво, до речі, е, е, слухайте, що європейці кажуть на всі ті дії, які от зараз відбуваються? Та, ну, все-таки дев'ятнадцять дронів, які залетіли до Польщі, це непересічна подія. А літак, який дванадцять хвилин покружляв над Талліном, е, може, не бачили цієї новини, може, ви і пропустили, це сьогодні сталося, два російські літаки залетіли над Таллін, політали. Цікаво, як європейці взагалі на це реагують? От що вони вам говорять?
Е, різні думки, але дивіться, е, зі мною спілкування відбувається, наприклад, коли то відбулося дронами по Польщі, то я почав визванювати, цілий день йшов і дзвонив по тим містам, через які я йшов, і нажив комунікацію та знайомство, як полякам, так і українцям, які спілкуються в поляк, з поляками і живуть в Польщі. І який я висновок зробив, відштовхуючись від того, яку інформацію мені доносили. Реакція поляків була така сама приблизно, як реакція українців в чотирнадцятому році на Крим та Донбас з Луганськом, на жаль. Тобто східна Польща дуже напружилась, центральна Польща і, схід, і західна Польща вже на це закривали очі і пояснювали це різноманітно, але точно, що це не буде агресія. Що це політичні якісь моменти, що це українці винні, що це хтось ще винен, але це точно не агресія. Отакі були реакції.
Цікаво, що історія циклічна. Дякую вам, Андрію, що бажаю вам гарної дороги далі до, от, власне, бачите зараз цей шлях з Києва до Брюсселю. Дрезден, Німеччина, сьогодні сорок сьому добу своєї подорожі Андрій Маджаров подолав. Гарної вам дороги. Дякую.
Навзаєм, але трошечки виправлю, я не з Києва вийшов, а з українсько-польського кордону, це Медика, перший населений пункт в Польщі після України.
Це трошки менше.